Неминуче виникає у нас запитання, коли ми беремо участь у хресній дорозі. Чому треба було страждати Божому Синові? Для чого його розпинали, зневажали його, опльовували? Для чого це все? Відповідь, дорогі, ми знаходимо у Святому Письмі. Причина є в нас, в людині. Не вистачало проповіді старозавітніх пророків, святих, суддів, багатьох святих чоловіків і жінок, яких посилав Господь Бог на землю, щоби могти змінити людське серце. Замало було цього. Сам Божий Син мусив прийти до нас, віддати себе у людські руки. Що ми з ним зробили? З Божим Сином, другою особою Божою? Ми його розп'яли. Але, дорогі, ця трагічна історія людської історії обернулася великим щастям, найбільшим щастям для людини – її спасінням. Треба було, щоб Божий Син прийшов на землю, добровільно взяв на себе хрест, прийняв на себе всі людські зневаги і остаточно був розп'ятий і помер. Це міг зробити тільки Божий Син. І Він це зробив для кожного і кожної з нас тут присутніх, для всіх мільярдів і мільярдів людей, які жили на землі, живуть і будуть жити. Це, що зробив Божий Син, сталося спасінням всього людського роду. Ми, дорогі, що так молитовно, духовно взяли участь у цій хресній ході, мали в своїх серцях всі терпіння і болі Божого Сина, а разом з ними мали в своїх серцях всіх тих, хто протягом віків поклав своє життя, свої страждання, смерть за волю і незалежність, щастя українського народу.
Це Божий Син, показавши той єдиний, найвищий, найбільший приклад любові до людини, надихай, надихав, надихає і буде надихати мільйони українців любити Господа Бога, любити свій народ, свою рідну землю і все те, що є пов'язане з ім'ям Україна. Ми нині складали свою молитву найперше за всіх тих, хто поклав своє життя, наших воїнів. Всіх ми хочемо мати у своєму серці, а особливо тих, які найбільше страждають у цій страшній війні. Дорогі, розп'яття Божого Сина показує нам, що кожен і кожна з нас повинні не на словах називатися християнином, не теоретично визнавати, що я приналежу до християнської віри, не тільки словом казати, що я дотримуюся Божих заповідей. Нинішній час, час війни, дорогі, спонукує нас до великої відповідальності за наші вчинки, відповідальності за наше життя, відповідальності за те, чим кожен з нас займається на місцях своєї праці, у своїх сім'ях, бути батьком, бути матір'ю, бути сином, бути дочкою. Покладає Господь Бог на нас цю велику відповідальність, а ми, як християни, повинні на ділі показати свою вірність Богові і вірність Україні. Маємо багато прикладів за ці останні роки від дві тисячі чотирнадцятого року, такі близькі нам приклади наших найближчих, наших знайомих, наших друзів. Наслідуймо їх. Не маємо права, дорогі, змарнувати цей час, змарнувати цей Богом даний шанс вибороти раз назавжди щастя українського народу, раз назавжди Відкинути ворога з нашої рідної землі, відкинути ворога з наших сердець, відкинути гріхи з наших сердець. Раз назавжди заявити і на ділі це впроваджувати, що християнські цінності є в основі українського суспільства, є завдатком побудови оновленого майбутнього громадянського відповідального українського суспільства. Раз назавжди заявити, що жертва розп'ятого Божого Сина є не просто оплакувана і оспівувана піснями, а вона є дієва, вона приносить спасіння нашому українському народові. Нехай цей хресний хід, дорогі, запам'ятається нам до кінця нашого життя, бо він був в воєнний час під час війни, коли гинуть наші воїни, найкращі сини і дочки українського народу. Нехай ця молитва відгукнеться у серцях всіх тут присутніх і всіх тих, хто брали в ній участь за допомогою засобів масової інформації. Неможливо, щоби, дорогі, ми залишилися байдужими і не відгукнулися на цю молитву. Бо молитва має значення тільки тоді, коли вона має відбиток в щоденному нашому житті. Нехай Боже благословення буде з нами, нехай покров Матері Божої, яка прославилася тут у Зарваниці, в Зарваницькій іконі, яка пригортає від тринадцятого століття мільйони і мільйони українців, буде над нашим народом, над кожним і кожною з нас. А особливо нині просимо покрову Матері Божої для всіх тих, хто є на різних фронтах нашої країни. Амінь.
Премудрі.